Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. У цьому випуску хочу зупинитися на такій платформі, яку ми всі знаємо, але, можливо, хтось її не вважає ретро, але це вже дійсно ретро-платформа, і історія ігор саме цієї платформи вже війшла у, можна сказати, всесвітню, всесвітню історію відеоігр. І ця платформа Java, або платформа ігор на кнопочних телефонах. Сьогодні пропоную подивитися дві гри, які собою ставлять такий жанр, який називається shoot 'em up або шмап, де можна літати або на космічних кораблях, або на якихось літаках, вертолітах і е, битися проти полчища ворогів. Але сьогодні буде шмап двох видів. Перший шмап – це коли ви бачите свій, свій літак або космічний корабель зверху, і інший шмап – це там, де він у вас летить зліва направо. І давайте ж почнемо. Перша гра – це у нас буде Galactic Alien Force. І давайте я запущу гру і подивимось, що вона з себе уявляє. Ну, починається все з того, що невеличка заставка, і ми бачимо наш космічний корабель, і одразу нас відправляє гра у такий красивий доволі космос. До речі, гра як для, для Java платформи зроблена доволі непогано. Я завантажив її у, для роздільної здатності телефонів екрану триста двадцять на двісті сорок. Це, мені здається, були максимальні телефони з таким екраном, ну, з роздільною здатністю такого екрану на Java, ну, саме на Java. І телефон у мене в емуляторі стоїть, здається, Sony Ericsson K вісімсот, і, значить, ми зараз граємо, можна сказати, на Sony Ericsson K вісімсот. Гра виглядає доволі красиво. Ми бачимо, що ми керуємо нашим кораблем, і що дуже приємно, що від першого влучання наш корабель не вибухає. У нашого корабля є, він облаштований лазером, це його головна зброя, і у нас є щит. Щит ми бачимо у правому нижньому кутку екрану, і ми бачимо, ну, саме цю стрічку, яка у нас позиціонує щит. Коли в нас влучають, щит потрошечку забирається, але з е, ворогів випадають поверапи у вигляді е, аптечок, да, таке коло, в якому е, червоний хрест, як на аптечках. І саме таким чином ми поправляємо наше здоров'я. Е, гра, як для мобільного телефону, я ж кажу, виглядає доволі красиво. Мені вона, саме ця гра, не попадалася у період, у той період, коли у мене були Java телефони. У мене було їх декілька, я вже розповідав. Перший мій Java телефон такий, що в нього не можна було завантажувати ігри, там було всього шістсот кілобайт пам'яті, це був Sony Ericsson T двісті дев'яносто ай. Потім з'явився Motorola L сім, і з цього, з нього, саме з цього телефона почався мій мобільний геймінг на Java. Але більше я вже грав на Sony Ericsson Walkman V вісімсот десять i. Поки я це розповідав, ми пройшли перший рівень, і тут можна нам прокачати наш, нашу посудину космічну.
Е, Тут я можу, бачите, я прикупляю по попотужніше бластер. Тут також можна покращити щит, але, можливо, у мене не вистачає грошей, і тут починається level два. До речі, я запустив гру автоматом, і автоматом тут стоїть режим Easy. І тому гра вийшла коротенька. Я не знаю, до речі, якщо грати на нормалі, додадуться рівні чи ні, чи, можливо, вона така і є. До речі, дуже багато таки, такого було на Java телефонах, коли гра виглядає дуже красиво, але ви дивитеся, вона, ну, не займає дуже багато місця. Ну, там, наприклад, важить там чотириста-п'ятсот кілобайтів, а виглядає дуже красиво. А вона просто, ну, виходить коротенька. Тому ця гра також, хоч і виглядає красиво, вона, ну, не дуже довга. І я не пробував грати потім на режимі hard, але, ну, можна буде спробувати. Але мені здається, що рівні тут не додасться, а тільки трішки додасться е, ворогів. Але, ну, чомусь тут зроблена прокачка і зроблена доволі непогано. Як для, в принципі, для ігор цього жанру, ігра і дуже непогано відзивається на керування, тому що керували, е, можна було керувати, значить, грою завдяки невеличкому геймпаду, верніше, не геймпаду, такому невеличкому депаду, джойстику, да, на телефоні, або завдяки е, тим самим цифрам, якими ви набирали номер телефону. І тому, ну, якби не дуже зручно, мобільний геймінг не був дуже зручним, тому що кнопочки дуже маленькі і у деяких, у кого великі пальці, міг влучати одразу на дві кнопки. А оці депади дуже на багатьох моделях телефонів, оці невеличкі джойстики дуже часто виходили з ладу, ламалися і їх треба було замінювати. У мене, до речі, така проблема була на телефоні ен сімдесят три. У нього два, поки він в мене був, за ті, там, я не знаю, пару років, я два рази міняв оцей джойстик на ньому, поки не здав вже той телефон і купив собі новий. Але була така фішка раніше, що можна було здавати в барахолку телефон, доплачувати, купувати також бушний, але якийсь покрасивіший. Так, пройшовши другий рівень, я дивлюсь, що мені можна купити. Як я і казав, тут в цій грі це прикольно. І бачите, я докупив бомби. Не знаю, навіщо вони мені потрібні, тому що вороги, ну, я намагаюся, бачите, знищувати ворогів, які спереду, але тут такий момент, що вороги можуть тебе обходити і там десь вдарити ззаду. Дуже добре, що тут є щит, який захищає. Окрім щита, хоч гра і коротенька, ще тут дали три життя, не одне. І це також дуже добре, тому що, ну, дійсно, ігра, ну, не, не складна і життів вистачить. Ну, мені взагалі вдалося пройти з одним життям, не витративши його. А так, ну, дуже добре, тому що дійсно, ну, наші діти, да, получали свій перший, наприклад, ігровий досвід саме на таких перших мобільних телефонах. Наприклад, у мене, коли народився старший син, вже були Java-телефони, але е, поки він підріс, вже років шість йому було, вже з'явилися перші Android-телефони. Тому, ну, можна сказати, що Java-телефони – це ігри його дитинства на цих, на цій платформі, а може ще й ні. А ста, а менший той зовсім вже народився, коли вже з'явилися перші Java телефони. Тому, ну, геймінг на такому кнопочному телефоні для нього не дуже зрозумілий. Так, ну і ось ми дійшли до головного боса. Це в цій грі головний бос. Як я, як ви бачите, гра намальована доволі красиво, і я про неї, ну і саме тому вона мені сподобалась, саме із-за своєї графіки, не із-за свого там дуже крутого геймплею, хоча геймплей тут також, ну, доволі непоганий. Якщо б додати сюди хоча б ще б, ну, хоча б ще б два-три рівня, то я думаю, ну, вона б хужіше не стала, тільки краще. І тут ми бачимо справжнього боса, який по нам, бачите, по-різному стріляв, але він, ну, він, ми його перемогли, і, ну, це дуже добре. В принципі, отака коротенька гра, яку я вам і хотів показати. Ну, у мене вона не одна, я хочу вам показати і, і ще одну гру, ну, але ця, ця гра буде, в принципі, трошечки іншого формату, іншого жанру. Я сподіваюся, вона вам також сподобається. Так, давайте я її також увімкну. Так, і ця гра називається друга гра. І друга гра у нас, як я і казав, це шмап трошки іншого формату, але він також дуже красивий, називається Strike Force. Давайте запустимо. Він також коротенький, але також доволі непоганий і грати в нього доволі приємно. Ми бачимо, що тут ми керуємо таким гелікоптером, да, вертолітом бойовим. Він у нас озброєний на початку кулеметом, але тут також можна е, обирати поверапи у вигляді е, ящиків зброї, які падають у нас зі збитих, навіть не зі збитих супротивників, а просто з неба. Да? Проти нас тут одразу гра доволі динамічна, протистоять як повітряні вороги, так і наземні вороги. Це дуже прикольно. Гра мені чимось нагадує по своїй масованості е, ігри е, Metal Slug, да? Тільки тут керуєш не людиною, а е, вертолітом. У життя тут, в принципі, в грі тільки одне, але є також, ну, типу щиту вертольота, броня у вигляді стрічки, яка у нас зверху, е, з лівого боку, зверху екрана. Також у нас є декілька видів зброї. Окрім звичайного кулемета, ми можемо взяти посилений, і він буде стріляти, ну, більш потужними кулями. А також ми зможемо взяти два види ракет. Одні ракети стріляють вертикально, інші ракети стріляють е, горизонтально. Ну, тобі ж одні ракети стріляють у напрямку куль, а інші якби е, е, летять, як це не ракети, а бомби. Да? І тобто наш вертольот може і е, стріляти так ракетами, і може бомбити супротивників. Але ті, ті, ті всі ракети і кулі, ті, що потужніші, вони закінчуються. Тому треба підбирати ящички, щоб його пройти. Якщо ви втратите тут всю стрічку вашого здоров'я, то в принципі гра типа закінчується, але насправді тут є ще конт, і ви почнете з того, ну, майже з того місця, де закінчили, з того рівня. Але гра невеличка, і поки я це розповідав, ми дійшли до першого е, боса. Чому я взяв і цю гру, як, як і попередню, це я ж я і казав, тут дуже красива графіка. Для Java телефонів це вже графіка, ну, доволі незвична, тому що, е, в принципі, дуже багато на Java телефоні виходило ігор, на які без сліз не глянеш в плані графіці. Але і геймплейно гра також дуже класна. Єдиний мінус її, як і попередні гри, це те, що вона дуже коротенька. Ну, додали б там трішки більше життів і додали б трішки більше залів, то було б, мабуть, цікавіше. Але ж ці ж ігри всі, ну, тоді ж намагалися також продати, ну, на різних сайтах, тому, я думаю, люди малювали ігри по-швиденькому, щоб випустити їх. Я пам'ятаю, як ми завантажували перші Java ігри, це ще перші сесії інтернетні, коли ще, ну, у мене інтернет з'явився взагалі вдома в дві тисячі дев'ятому році, це вже кінець епохи Java телефонів, і тоді вже у мене телефони були на Symbian, а то ми брали, я пам'ятаю, мобільний інтернет, картку, підключав телефон через Bluetooth до комп'ютера, через ю ес бі Bluetooth, і на інтернеті, там, я не знаю, чотирнадцять-п'ятнадцять кілобіт е, намагався завантажити, ну, такі Java ігри завантажити було можна, там якісь картинки в телефон, звичайно, ну, або якісь книжки, таке ми могли. Ну, і навіть, навіть умудрялися, за, ну, ну, мелодії це було дуже дорого, тому що е, картка, наприклад, тоді е, заправити картку було тридцять гривень, ну, а улітала за цей вечір тоді дуже швидко. Так, і поки я це розповідав, я дійшов до другого боса. Бос тут дуже простий. Його просто, от є місце, де мертва зона для його ракети, він по вам не влучає. І можна просто його і як бомбардувати зверху ракетами, так і розстрілювати його кулями. І також його знищити можна. Що цікавого в мобільних іграх того часу, саме в Java, було те, що ігри ці не були дуже важкими, тому що розробники вчитували те, що керувати на маленьких кнопочках такого телефона було дуже важко, і тому дуже багато ігор було або з автопострілами, як, як на цих іграх, або з автогазом, якщо це гоночки, або навіть, ну я не знаю, ну, <laughs> ну, дуже багато всього такого було, або навіть автонаведення, якщо це якась три де-шутер, які також були на Java і також вироблялися. Хоча дуже багато телефонів не могли е, ну, погра... ну, запустити багато таких ігор дуже красивих. Наприклад, Sony Ericsson Walkman, мій вісімсот десятий, він вже запускав і три де ігри, і доволі, ну, велику кількість ігор запускав. Єдина у нього була проблема, що екран тоді був двісті двадцять на сто сімдесят шість нього, а не триста двадцять на двісті сорок, і вже позні ігри не всі робилися з такою роздільною здатністю екрану. Тому він їх запускав, але ми не бачили всю гру.
Так, ну і поки я це розповідав, я дійшов до останнього боса. Да, гра так така коротенька, що це вже останній бос гри. Е, тому, ну, прикольно ми познайомились з цими іграми, бачите, і все. Ну, тут немає ніякої заставки, просто показує game over. Хоча б ми, хоч би ми і е, загинули, хоч би ми і пройшли гру, але ми побачимо таку заставочку. Ну, але, як я й казав, ну, таких ігор було не так багато, вони красиві, але коротенькі. Дуже було всякого не дуже красивих ігор по графіці, такого всякого, можна сказати, шлаку, але довгих, а були і класні стратегії. Я про деякі вже розповідав і думаю, цю свою рубрику про ігри на Java телефонах я ще продовжу, тому що там дуже багато цікавих моментів, і той, хто буде цей ролик дивитися одразу після виходу, то буде невеличкий анонс. Я хочу і зробити такий стрім по Java іграх, але не звичайних Java іграх, а Java іграх, які портувалися з саме наших ретро дитячих консолей з N E S, S N E S або Sega Mega Drive. Ну а коли хто вже е, побачить пізніше цей ролик, то знайте, що можна зайти в вкладку стріми, і такий стрім вже, мабуть, на той час вийде, і також можна буде його подивитися. Так, ну а на цьому ролик буду закінчувати. Ще раз дякую всім за перегляд. Буду вдячний вашим коментарям, вподобайчикам, тому що це потрібно для того, щоб канал просувався. Ну і побачимось в нових роликах. Всім пока!